У залі Придніпровської райради ніде яблуку упасти. Черкаські ветерани обговорюють соціальні ініціативи. Їх в підтримку черкащан запропонувала Валентина Жуковська. Президент Азоту переконана, поважати і підтримувати людей, які віддали Черкасам трудове життя – першочергове завдання.
Сьогодні дуже важливо, щоб і влада, і майбутні народні депутати мали можливість і мали бажання пропонувати вам ті рішення і пропонувати вам ті ініціативи, які допоможуть вам на сьогоднішній день. Час складний, достатньо економічно складний, жити трохи краще.
Серед ініціатив Валентини Борисівни – виїзні пункти швидкої допомоги. Уже днями подібна швидка розпочала свою роботу у мікрорайонах. По буднях швидка медична порада працює з 10 до 16 години, вихідними – з 12 до 18 години.
Сьогодні у нас на мікрорайоні на Чехова 9А швидка допомога. Будь ласка, я сама сьогодні звідси піду туди.
Ще одна ініціатива – безкоштовна юридична допомога.
Багато змін іде в юридичному законодавстві, особливо що стосується і нарахувань пенсії, що стосується, скажімо так, інших пільг, які змінюються, які можуть бути використані ветеранам. Тобто, я думаю, вона теж дуже корисною буде, щоб просто, якщо виникає якесь життєве питання, знати, куди піти і де проконсультувати.
На черзі розвиток місцевого самоврядування. Ветерани переконані, будь-які реформи в місті повинні відбуватися за участі ветеранських організацій.
Любой закон, который рассматривается, тот же самый пенсионный закон, ведь их вначале должны люди обсудить эти законы и подсказать, может быть, как правильно решить тому же нашему депутату. Я считаю, что наши встречи должны быть для того, чтобы депутат мог с нами советоваться, как принимать те или другие законы.
Ветерани ці ініціативи зустріли схвально. Також Валентина Жуковська ініціювала укладення з Радою ветеранів міста Черкаси соціального договору, який від імені Ради підписав Леонід Тарабрін, заступник голови. Як кандидат у депутати президент Азоту бере на себе зобов'язання захисту, турботи та підтримки ветеранів, пенсіонерів і людей похилого віку. Світлана Литвак, Роман Буша, ВІККА Новини.